Роблю швидке доповнення до попереднього відео про навіс. По-перше, як багато хто казав у коментарях, для наших цілей, скоріш за все, підійшла б затіняюча сітка. Цей варіант ми навіть не розглядали, мабуть тому, що ніколи не звертали на такі сітки увагу. Звичайно, зараз переробляти вже нічого не будемо. В результаті вийшло затратно по ресурсах, але як бонус можна сидіти на терасі під час дощу. Робимо ми це скоріше випадково, ніж спеціально, але все одно це приємно. Ще один варіант затінення, про який я нічого не сказала – живий навіс з рослин. У нас на ділянці для таких цілей є дві підходящі рослини – дівочий виноград і виноград ізабелла. Дівочий виноград, або як його ще називають дівочі сльози, росте супер швидко. До прикладу, на цій ділянці ми у травні повністю прибрали весь виноград, в тому числі з дерев. Сьогодні двадцять дев'яте липня. Тут під виноградом знаходяться залишки старої літньої кухні, у якої виноград з часом став несучою конструкцією. В цьому полягає його головний недолік – він проникає скрізь. Ось його корінь проліз у погріб. Пагони також проростають вглиб конструкції або всередину крон дерев, чим досить швидко вбивають дерево. Головна перевага дівочого винограду – швидкість росту, також може вважатися недоліком. Його не так легко позбутися, як може захотітися. Ця рослина розмножується через коріння. Після покосу вже за кілька спекотних тижнів вас зустрічають нові пагони. При тому, що трава за тих самих умов посохла. Навесні у нас була ідея заплести частину будинку цим виноградом. На щастя, ми вчасно, сподіваюся, що вчасно, схаменулись і викопали ті кущі, що пересадили під будинок. Якщо дівочі сльози дісталися б механізму ролетів, то ми нічим би ті ролети вже не врятували. Біля будинку ми залишили тільки плющ, який мало не помер у нас в квартирі на балконі. Тут він наче відновлюється. Та навіть якщо приживеться, то ростиме повільно і чіплятиметься тільки за поверхню, не піде всередину. Для дівочого винограду ідеально підходять штучно обмежені ділянки землі. У рамках міста він успішно замінює траву. Не потребує догляду, лютого покосу, поливу. Красиво виглядатиме восени і не залишить по собі купу листя. Він на диво добре і швидко компостується. Опале листя буквально безслідно тане. На відкритих ділянках землі у селі дівочі сльози потрібно постійно контролювати і обмежувати, інакше вони поглинають все живе.
Ще одна в'юнка багаторічна умовно-культурна рослина, що швидко росте, це виноград ізабелла. У наших широтах її садять заради плодів. Чим більш спекотним стає клімат, тим більше це має сенс. Але за умови постійного догляду. Без догляду ізабелла агресивно заповнює простір навколо себе і всі сили пускає на розмноження, не на плоди. Не так швидко, як дівочі сльози, але, наприклад, від калини ми її стабільно відрізаємо раз на два тижні. Під цим виноградом колись були дерева та кущі. Тепер вони засохли. Ізабелла не проникає всередину крони, але за кілька сезонів так заплітає дерево ззовні, що воно втрачає доступ до сонця і гине. Наразі ми її теж регулярно косимо, щоб вона хоча б залишалась тільки там, де зараз вона є, і більше нікого б не вбила. На майбутнє у нас є плани зачистити на цьому місці ділянку і зробити альтанку з живою огорожею. Тільки треба мати на увазі, що у ній будуть жити дрібні пташки з усіма витікаючими з пташок наслідками. Про навіси наче все. Наступне відео буде про блекаути в селі.